Шановні, всім доброго ранку. Сьогодні коротеньке відео про те, що відгружаємо із запчастин. Зараз начало 12. І перша партія запчастин, яка відправляється, зараз вам детально покажу, розкажу, що є і що. Хлопці поспішили, людина замовила мастило в двигун, кількість 5 літрів. Гарне мастило, поспішили запакувати, так що, на жаль, не можу показати, що там за мастило. Другий момент. Заказала людина три форсунки на двигун КМ 385. Ідуть вони на відправку. Замовила людина якась дуже сильно запаслива. Замовила 4 фільтра масляних на двигун. Маркування WB202. От, і додатково замовила таких 4 фільтра і фільтр паливний в кількості 3 штуки, маркування CX 7085. Також додатково одна із популярних, так сказати, девайсів на мототрактора. Це йде трьохточковий навісний механізм. То хлопці також його спакували, щоб на новій пошті не платити лишні гроші за пакування, бо там як нарахують обично, що просто хоч стій, хоч падай. Так що якось так, друзі. Кого що цікавить, будь ласка, телефон в описі під відео. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Є там і телеграм, і вайбер, і WhatsApp. Що кому потрібно на мототрактора, міні-трактора, мотоблоки, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Все, на все добре, друзі. Так, шановні, поки вам знімав відео по запчастинам, що відправляємо, зателефонувала людина і попросила відправити їй решітку на капот міні-трактора Сінтай. Також є така штукенція в наявності, так що якщо зараз хлопці також запакують дані деталі і будемо робити відправку. Так що телефонуйте, пишіть, замовляйте. Все буде добре, все буде Україна.